Благодійний аукціон, прем'єра фільму, презентація пріоритетного напрямку діяльності, підтримка родин героїв. Саме так «Карітас Тернопіль» відзначив своє 30-річчя.
Карітас – то дім милосердя, той дім, який приносить людям радість милосердя. Той дім, який подає руку бідним, нещасним, голодним, опущеним.
За 30 років діяльності «Карітас Тернопіль» реалізував понад три десятки соціальних проєктів, надав підтримку та допомогу сотням тисяч людей, об'єднав навколо себе однодумців.
30 років, насправді, це не дата, це така своєрідна книга, яку пишемо ми усі разом. Дорогі наші друзі, дорогі засновники, ваше високопреосвященство, владико, дорогі представники влади, представники органів місцевого самоврядування і рушійна сила нашого Карітасу, дорогі наші волонтери.
В умовах війни місія «Карітасу» набула особливого значення. Відтепер новий напрямок роботи фонду – це системна допомога родинам героїв.
Пріоритетним напрямком на наступний 2025 рік для нашого Карітасу Тернопіль стоїть завдання продовжувати працю із родинами наших загиблих героїв, тому що вони віддали найдорожче. Вони віддали життя за кожного із нас для того, щоб ми могли приходити на такі вечори, для того, щоб вільно молитися в наших храмах, для того, щоб працювати, піднімати в подальшому нашу економіку.
Аби продовжувати діяльність у цьому напрямку, на заході відбувся благодійний аукціон. Серед представлених лотів – картини, які писали матері загиблих героїв, колекція ляльок, ікони та інші речі, які передали друзі Карітасу із найгарячіших точок нашої країни.
Коли вдивляєшся в цю картину, якщо кожен день дивишся, ти стаєш сильнішою. Тому що ти розумієш, більше 300 років за нею гинуть найкращі наші сини. Це наша Україна.
Завдяки благодійному аукціону та ярмарку вдалося зібрати близько 80 тисяч гривень, які спрямують на проведення ретритів духовної і психологічної віднови для родин героїв, тих, хто зник безвісти чи в полоні. Під час благодійного вечора відбулась і прем'єра фільму «30 років Карітас поруч».
30 років в нашому місті працює благодійний фонд «Карітас». А, напевно, правильніше сказати, не працює, а здійснює благородну місію.
Бо це насправді найвища, найблагородніша місія – допомагати потребуючим, бідним, жертовним людям, які потребують особливої опіки спілкування. Тільки завдяки вашим працівникам вам це вдається зробити. Тому що всі справи, які робите, ви робите з добром, ви робите з добрим серцем, ви робите з щирого серця. Я хочу сьогодні подякувати, отче Роман, вам, отче Андрію, вам, всім працівникам Карітаса за вашу відданість, за вашу любов до людей, за ті добрі справи, які робите для нашого міста.
Загалом на вечір завітали представники місцевої влади, бізнесу, волонтери, небайдужі громадяни, аби підтримати тих, хто боронить незалежність України.